Тільці, мої вітання. Сьогодні ми дивимося ваші стосунки до кінця грудня. Проте, якщо ви дивитесь по сонечку, може і не зрезонувати, тому що зазвичай стосунки у нас резонують по Венері. Тому дивіться при бажанні на стосунки все ж таки Венеру. Так? Ну, хто тут з сонечком, да, в тільці. А, до речі, місяць також підходить. Місяць Венера в тільці, допустимо. Чи місяць Венера в якому там знаку у вас? Добре, тільці. Це ви до кінця, да, в стосунках грудня. Це ваш партнер. Ну і це що там відбувається між вами. <clears throat> Добре, тільці, ви. Ну, ви в трансформації. Ви в трансформації. У вас, походу, ця історія поширюється на всі сфери у вашому житті, а можливо, саме через стосунки ви проходите основну трансформацію. Щось однозначно ці стосунки міняють вас. Чи ви, в тому ж числі, скоріше ви придивляєтесь ці стосунки, міняєте свої відношення до партнера, скоріш за все, переглядаєте, передивляєтесь цю, цю історію. І в цих стосунках, тільці, ваш партнер, от цікаво, ви являєтесь дзеркалом свого партнера, тому що, бачите, в нього є отут під от цією хламідою дзеркало. Ви щось підсвічуєте. Дуже цікаво. Так, добре, конкретніше. До кінця ж сила. О, тільці, так ви ж через цю історію свою силу відкриваєте, розкриваєте. Два старших аркани. Так чи інакше, стосунки на приборкання, стосунки на те, щоб досягти в партнерстві рівності певної. Королева кубків на розкриття емоцій. Сила в м'якій. Сила вашої м'якості. Через Партнера однозначно будете розкривати свою а, частину, <clears throat> яка відповідає за емпатію, за емоції, за чуттєвість, так, за вміння адаптуватись, за гнучкість. Якщо, дивіться, ця дівчинка мене дивиться, тут розкривається ваша внутрішня, ну, скажімо так, дівчина. Ось. Якщо на цій позиції чоловік, да, от тут ваша партнерка тоді виходить, то у вас прям жінка виходить на стосунки. Прям на вас виходить жінка. Жінка, яка цілком можливо розкриває в вас ваш потенціал. Саме через стосунки з нею ви розкриваєтесь в своїй силі. І от в розумінні того, що ця сила, вона проростає з любові, скажімо так. Поняття дуже загальне, але вона зм'якшує вас тут. Можливо, це скорпіон, проте не обов'язково, але жінка вас тут зм'якшує. Партнер чи партнерка. Що в паузі? Партнер чи партнерка скрутились в калачик і оближте мене всі. Ну, партнерка чи партнер також проходять роботу над помилками. Що якась іде переоцінка, тут же трансформація. Але ви в сильнішій позиції, що саме цікаве, поки що. Не знаю, партнер і партнерка чи партнерка <laughs> сплять і бачать якусь ідеальну собі картинку, ідеальну сім'ю. Ось, ну тут прям так показується, що вона спить, і от ця певною мірою ідеальна картинка, да, де всі щасливі і всім добре. Ось, але дещо це м- уявна історія може бути, оскільки є пауза. Ну, або чекає. Також партнер чи партнерка можуть в цілому переглядати е, своє розуміння сім-, сімейних стосунків або чекають воз'єднання. Ну, енергії стрільця прийшли. Ну, я б не сказала, що партнер чи партнерка поспішають е, діяти в цих стосунках, ні. Тут іде якийсь процес зцілення, можливо, були вже травмуючі стосунки свого часу, так, які змусили передивитись в цілому відношення до партнерства. Цілком можливо, що це і між вами вже було. Була ситуація, яка, ну, в якій ви обоє отримали, скажімо так, негативний досвід. Ось, і зараз відбувається процес переосмислення, переоцінки і гармонізація. Так, от зцілення сюди виходить з смерті. Ось, ну, з трансформації. Але з трансформації йде у вас, але паралельно і партнер а, проходить цей момент м- зцілення. Що саме цікаве, що, от повторюсь, тільки ви на своїй силі можете допомагати і партнеру а, вибратись з якогось, так, внутрішнього а, непростого стану. Наче ви готові більш-менш, тобто ви відчуваєте силу бути у відкритості, в розкритості, для дівчат скажу, а партнер поки що ні, партнер ще в процесі знаходиться. М-м. Не може подолати якийсь бар'єр, до речі, внутрішній. Знову ж таки, який базується на минулому досвіді. Тобто якийсь є патерн у партнера чи у партнерки, який повторюється. Ну, в стосунках наступають на ті ж самі граблі, ось. Але, можливо, не роблять роботу над помилками, а тікають якусь видуману картинку, так, щоб перечекати. Ну, приблизно як падають в такий сон, да, а, щоб відновитись, але робота якби може і не проходити, розумієте, по цій історії над помилками. Тобто дається якась ситуація, якась історія на переосмислення, але є м- момент перечекати, а не осмислити. Ну, це вже у партнерів тут, між вами. Ну, що, між вами третій фактор, що міг би намалюватись тут до того всього? Король мечів. Ну, дівчата, може бути, що чоловік, повторюсь, в більш жорстких енергіях, в холодних, в закритих, по тій причині, що там іде переосмислення. Ну, ну як іде? Бажано було б, щоб воно йшло, але з його, в нього це може виглядати як а, небажання, розумієте, йти туди і з цим розбиратися. Перечекаю. А чого ти перечікуєш? Маг, четвірка, щоб діяти, стягує ресурс. Може дійсно бути історія про те, що партнер на сьогоднішній день знаходиться, чи партнерка, в режимі стягування ресурсів, відновлюється. Відновлюється і, в принципі, планує приступити до дій. Повторюсь, є в планах, є.
Але це історія про те, щоб зафіксувати свою позицію в цих стосунках. Особливо, якщо це сім'я. Але там буде чітка позиція, конкретна позиція. Король мечів, він завжди а, висловлює свою позицію. І він від неї якби не, ну тут нема гнучкості, розумієте, він не відходить від цієї позиції ніяк. Тобто, от я так сказав, приблизно я так бачу, от для мене прийнятно оце і все. Не обговорюється. Ось так. Дивимось. Ну, це якщо, повторюсь, не якийсь тут третій. Я не бачу поки що третього фактора, як такого. Зустріч. Але, ну, в принципі, трійка кубків. <laughs> В принципі, третій намалювався кутик, але ми зараз глянемо. Можливо, готуються до зустрічі. Ну, є ця зустріч, є якась комунікація, по крайній мірі, але воз'єднання в тому ж числі. Але все одно він буде більш в холодних енергіях. Не сильно він буде відкриватись, я вам зразу кажу, дівчата, хто розраховує на якусь прям, ну, скажімо, певне примирення чи воз'єднання з усіма е, да, з кульками, з райдугою, цього не буде. Тут, скоріше, може просто зробити вигляд, що все нормально, скажу так. Світ, завершення. Дійсно, це може бути і дистанція. Чи в соцмережі? Тільці в когось є в соцмережі стосунки? Ну, або на великій дистанції. Чи це завершається якийсь певний а, етап такий, де між вами є оця стіна певною мірою. Ну, тут скоріше пов'язано з холодністю партнера, і тут чоловік більш а, в таких в холодних енергіях. Повторюсь, якщо тут на цій позиції тілець чоловік, то жінка топить вас. Ну, як топить? Серденько ваше топиться. Ну, якось правильно вона з вами взаємодіє. Ось, хоча сама там також, я б не сказала, що ну, в неї все перфектно, ні. Але саме через ці стосунки ви дещо більше починаєте, да, відкриватись. Лицар кубків, будь ласка. Це для чоловіків тільців, я щойно сказала. Тут є а, якась пропозиція до жінок тільців, до речі. Ну, або якщо ваша партнерка там Для вас на сьогоднішній день така більш як ресурсна, да, частина. Ем, так, а що тут для дівчат? Це для хлопців, для чоловіків, для жінок складно паралельно читати. Але ми ж постараємось, да? Да, тут є зустріч, дівчата. Якась спільна поїздка, можливо, плануєте цю поїздку на відпочинок, за кордон хтось а, зібрався, ну, якщо є можливість, так? Ну, або, по крайній мірі, вийти трішечки, знаєте, із за межі, скажімо так, зони комфорту, чи за межі, а, ну, того сценарію, в якому ви знаходитеся вже довгий період. Ось. Можливо, хтось а, і до переїзду готується. Ось. Іде до завершення. Ем, це вся історія. І повторюсь, є відчуття, якщо, ну не для всіх, але якщо був якийсь тут третій фактор, то ця історія, ну, міняється, сильно міняється, йде закриття цілого циклу. Хтось один, скажімо так, з цієї теми піде, це точно. Да. Так чи інакше. Само собою, що, ну, не є в мене відчуття, що це до кінця грудня. Світ буде ще завершати цю історію, тому що ви ще в трансформації знаходитесь, так? Ще передивляєтесь. А, і, наприклад, якщо є третій фактор, то в якийсь момент так чи інакше ви зрозумієте, що е, через це ви не сублімуєте не, ну, свою енергію, а розпилюєте її, так? І, ну, не отримуєте, ні, п'ятірка пентаклів, це з третім фактором зараз кажу, не отримуєте зворотнього відповідного зв'язку. Ось і все. Ну, типу, що ви себе витрачаєте певною мірою. Ем... Скажу так, що партнер чи партнерка хочуть спокою в цих стосунках, певної гармонії, тиші, тиші. Не, не, не бачу я, що тут партнер чи партнерка бажають якихось екстремальних, скажімо так, стосунків, чи поспішають, скажімо так, в реалізації стосунків на новий рівень. М-м. Поки що ця трійка кубків, вона фігурує, тобто це щось тимчасове, щось про зустрічі, про поїздки, це хто не разом, наприклад, проживає на сьогоднішній день. А для тих, хто разом, ну тут теж якісь очікування є цього партнерства і десятки пентаклів. Ну, можливо, хтось з партнерів в поїздках знаходиться, чи у відрядженнях, тобто чи часто і багато м, знаходиться в русі, в роботі, допустимо, так, і тут би вже хотілося більше часу провести разом, але поки що обставини складаються інакше. Ось. Хм.
Давайте так, пораду вам візьму, тільці тут. Хм. Об'єктивна оцінка цього партнерства, аналіз, да? І ваша позиція також. В неї тут, в принципі, чомусь, то, бачите, цей кубок серця, воно під е, ґратами. Тобто, приймати рішення в цьому партнерстві, йти в це партнерство з тверезою головою, іншими словами, не на емоціях, так? А, обдумати також, передивляючись це, ці, ці стосунки до кінця грудня, і взаємодіяти теж своїми, скажімо так, на своїй позиції бути. Ну, можливо, десь і свої умови висловити. Як буде діяти партнер? Ну, не буде партнер діяти. Нейтральну позицію займає. Не участі, скажімо так. Ну, тобто, якщо ви будете діяти, буде відклик, скоріш за все. Сам чи сама ініціативу не особливо тут проявляє ваш партнер чи партнерка. Якщо ви підете на зустріч, проявите ініціативу, який буде відклик? Колесо, ну, буде змінна. Або повтор. <laughs> Ага, цікаво, знову підете на те ж саме коло. Конкретніше колесо. Туз жезлів, ну от, буде відклик. Але знову ж таки на умовах партнера чи партнерки. Буде все одно своє відстоювати певною мірою, хоча а, можете простимулювати, скажу так. Але, повторюсь, тільці тут буде все ж таки залежати від вас. Ну, тобто, якщо ви а, будете включатись, то буде ця історія. Не будете включатись, не буде башня. Угу. Якщо хтось очікує, там, не знаю, пропозиції, допустимо, на сім'ю, там, на, на рід, да, на перспективу, допустимо, то ні. Ну, до кінця грудня точно ні. Тут, тут немає. У нас він стримує. Ну, тут він, вона, це стримуючий фактор. Ось ем, обмеження на цій історії. Ну, або ви, дівчата, тут не готові. Ну, ні, тут чоловіки тільці можуть бути не готові до, скажімо, якщо, повторюсь, це не тільки стабільна вже історія, готові рухатись далі поки що. Ну, чи ви... Стоп, я вже заплуталась, питання було. Вибачаюся. Тут як, дівчата, якщо ви очікуєте пропозиції на перспективу, ні, до кінця грудня її не буде, але можуть бути зустрічі, може бути комунікація, гарне проведення часу, скажу так. Ось, ну, якогось партнера може стримувати родина, повторюсь, або якийсь такий обов'язок, що має відношення до е, родової системи, скажу так. Є там обмеження, тому... М-м. А от щодо чоловіків, жінка, ну, жінка не впевнена насправді. М-м. Якщо це нестабільні стосунки, не постійні, то жінка тут не впевнена, в принципі, чи хоче вона, чи не хоче йти далі в перспективу, ну, на якихось серйозних, скажімо так, умовах, да? На якихось обов'язках. Тут м-м. Поки що це мрія, так, їй подобається щось там уявляти, фантазувати на цю тему, ось. Якось так. Дякую вам за увагу, тільці. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. Па-па!